Сьогодні ми розберемо стиль Меланії Трамп. Як змінювався її образ від архетипу коханки до королеви і чому ця еволюція була настільки стратегічною. Але у стилі Меланії є ще одна цікава грань. Привіт, мої стильні! Мене звати Маргарита Вінярська, я стиліст, коуч, навчаю стилю та трансформую гардероби жінок по всьому світу. Додивіться це відео до кінця, я скажу, як забрати в подарунок список українських брендів під різні архетипи стилю. Ви коли-небудь замислювалися, чому стиль одних жінок викликає захоплення і повагу, а інших лише легкий флірт чи навіть настороженість? Сьогодні ми розберемо стиль Меланії Трамп. Жінка, яка пройшла шлях від моделі до першої леді США. І цей шлях не просто зміна гардеробу, це трансформація її архетипів, особистості і стилю. Зараз я покажу вам, як змінювався її образ від архетипу коханки до королеви і чому ця еволюція була настільки стратегічною. І почнемо з архетипу, який неможливо ігнорувати, це архетип коханка. Ще до шлюбу з Дональдом Меланія – модель, глянцеві фотосесії, сексуальні сукні, акцент на тіло. Її стиль кричав: «Я бажана, я приваблива, я спокушаю». Вона використовувала силу своєї привабливості на максимум, облягаючі силуети, високі підбори, глибокі декольте – усе це в дусі архетипу коханки. Але цей образ для неї мав свій срок придатності. І Меланія це чудово розуміла. Коли вона стає першою леді, архетип стилю змінюється, і Меланія трансформується у архетип королеви, правителя. Пам'ятаєте її інаугураційний образ у небесно-блакитному Ральф Лорен? Це була пряма алюзія на Жаклін Кеннеді, чіткі лінії, елегантність і жодної відвертості. Вона більше не зваблює, вона тримає дистанцію. Її стиль тепер каже: «Я влада, я велич, я недосяжна». Це архетип правителя. Дистанція, статус, символічна недоторканність. Але у стилі Меланії є ще одна цікава грань – це архетип маг. Вона рідко усміхається, майже завжди у темних окулярах, обирає певні прикраси і силуети, тобто в її образі таємниця, і це робить її ще більш відстороненою.
В той час, коли Мішель Обама грала роль мами нації, тобто архетип опікун, близької, відкритої, Меланія вибрала інший сценарій. Вона закрита королева. І саме це створило навколо неї ауру недосяжності і таємничості. До речі, саме архетип правитель, а ми прокачували нещодавно у гардеробі моєї клієнтки, яка серійна підприємиця у сфері фандрейзингу, де гроші і статус надають силу і авторитет особистому бренду клієнтки. Отже, ми бачимо, як відбувається архетипічна трансформація Меланії з коханки, яка приваблює, у королеву, яка тримає владу, з ноткою мага, що створює ауру таємничості. Це не випадковість, це все стратегія, бо роль першої леді вимагає не сексуальності, а влади і величі. І Меланія виконує цю роль блискуче. Архетипи – це мова, яку ми всі зчитуємо несвідомо. І стиль – це ключ до того, як ми транслюємо свій образ світові. Меланія Трамп показує, як, змінивши архетип, ти змінюєш не лише вбрання, а й соціальну роль від спокушання до влади, від жінки для чоловіка до символу нації. А тепер скажіть, а який архетип транслюєте ви у своєму стилі? Поділіться в коментарях. Якщо тобі цікаво дізнатися більше про архетипи стилю, то і підписуйся на мій канал, залишай коментар під відео, кого тобі цікаво бачити в моїх розборах. В наступних випусках я розберу архетипи інших лідерів та селебріті України чи світу. Забирайте подарунок список українських брендів під різні архетипи стилю за посиланням під цим відео. Будьте стильними, але залишайтеся собою.